Згідно із законом про мобілізацію, що набув чинності 18 травня 2024 року, військовозобов'язані громадяни України мали оновити свої облікові дані протягом 60 днів у ТЦК, ЦНАП або через застосунок «Резерв Плюс». Цей строк сплив 16 липня. Ті, хто не встиг, тепер можуть бути притягнені до відповідальності.
Територіальні центри комплектування за результатом власне аналізу того, хто оновив дані, хто не оновлював дані, матимуть право складати відповідні адміністративні матеріали для притягнення до відповідної адміністративної відповідальності людей, які свої дані не оновили. Нагадаю, що штраф за це передбачений відповідно до статті 210 зі значком 1 Кодексу України про адмінправопорушення у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Далі таким громадянам, якщо вони не оновили свої дані, територіальними центрами комплектування скерована повістка. Нагадаю, що повістка тепер може бути скерована в тому числі засобами Укрпошти.
Олександр Золотухін також пояснює, якщо і повістку особа проігнорує, то вона може потрапити у розшук Нацполіції і може бути обмежена у праві керування транспортним засобом. По закінченні розшуку дільничний доставить до ТЦК для оновлення даних.
Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт.
Втім, це вже крайня міра. Повернемося до штрафів. Їх не будуть накладати одразу, запевняють в Міністерстві оборони.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом 3 місяців від моменту виявлення цього правопорушення до 1 року з моменту його вчинення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Повноваження про накладання штрафів мають виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Із 17 липня оновити дані можна буде тільки у ТЦК і СП та у додатку «Резерв Плюс». Всім, хто вже це зробив, відтепер можуть приходити повістки для проходження військово-лікарської комісії.